Снорки – найбільш загадкові мутанти в серії Сталкер. Ви здивуєтесь, але це єдиний мутант, який не був вигаданий компанією джі ес кей Game World. То хто ж вони? Люди чи штучно виведені мутанти, доля котрих повинна була бути іншою? Спробуємо розібратись. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline Play. Знайомство зі снорками відбулося ще в тінь Чорнобиля. Пружинисті страховидла в протигазах, які за один стрибок долають величезні дистанції, неабияк спантеличували, та згодом швидко ставали буденністю. Чим глибше в зону, тим більше снорків. Їхнє число постійно зростає, як і кількість місць, в котрих їх можна знайти. Ці тварюки не живуть на відкритих просторах, вибирають підвали, старі занедбані будівлі, покинуті фабрики тощо. Утім, зустрітись зі снорком можна навіть тоді, коли найменше цього очікуєш, а вірніше снорками, так як ці мутанти є істотами стадними. Описувати зовнішність чи поведінку снорка немає сенсу, адже всі ми тут старі сталкери, яким чудово відома тактика боротьби з цим видом мутантів. Цікавить нас більше його походження, і тут ми маємо декілька теорій. Важливо підкреслити, що єдиної правильної теорії походження цього мутанта немає, так як це єдиний мутант, якого не вигадувала компанія джі ес кей Game World, і останній мутант, який отримав опис. Не дивлячись на це, джі ес кей все одно примарно намагались вписати його в лор, хоч і обійшлись без конкретики. У дві тисячі третьому році автори «Сталкера» проводили інтернет-конкурс «Бал монстрів», де люди повинні були запропонувати власних мутантів. Снорк був вигаданий користувачем під псевдонімом Свєта. Одразу отримав опис, який каже наступне. Схожий з людиною анатомічно на дев'яносто відсотків, волосяний покрив втратив з часом через опромінення, підвищений обмін речовин. Що найкумедніше, прототип авторки повинен був носити рашистську форму і автомат на спині, але джі ес кей, звісно ж, відмовились від подібної ідеї. Після снорком зайнялись автори, і вже через рік мутант отримав звичну для нас модель. Перший ігровий опис снорка з'явився аж у дві тисячі шостому. Назва мутанта взята з німецького слова, яке ви бачите на екрані, і означає вона ніс. Легенда каже про німецького журналіста, який досліджував зону і так назвав цю істоту, ну а назва швидко увійшла в обіг і трансформувалась сталкерами. Інша легенда каже, що перший контакт зі снорками був зафіксований у дві тисячі сьомому році на одному з блокпостів з боку Харкова. Таку інфу можна знайти в інтернеті, а також вичитати там, що потім цією справою займалась військова комісія Московського батальйону хімічного озброєння, що вже вказує на типову рашистську брехню і присвоєння чужого з супутнім виданням за своє.
В Сталкері взагалі мова про рашку не йде, тож будь-які подібні заяви – це брехня і провокація. То звідки ж взялись снорки? Чи це люди, чи штучно вирощені мутанти, невдалі експерименти, результати випалювача мізків чи радіоактивного опромінення? Перш за все, варто зазначити, що всі ен пі сі в грі, які розповідають про снорків, вказують на їхнє людське походження. Мовляв, це колись були люди, але вони вже давно втратили людську подобу і перейняли інстинктивну тваринну поведінку. Завдяки мутаціям вони отримали загострений нюх, м'язи на ногах гіпертрофовані, завдяки чому снорки можуть стрибати на далекі дистанції, мають здоровенні кігті і бігають на чотирьох кінцівках. Все це вплив радіації і асиміляція до середовища, в якому вони живуть. Адже снорки мають абсолютну стійкість до радіаційного опромінення, але не володіють стійкістю до псі-випромінювання, через що контролери часто беруть їх під контроль в якості своєї охорони. Це може свідчити про експерименти над людьми, колишніми військовими, з яких хотіли зробити суперсолдат. На подібні думки наводить і те, що вперше ми зустрічаємо снорків в лабораторії ікс вісімнадцять, де знаходимо документи, в яких розповідається про подібні експерименти. Людей тримали в клітках і піддавали псі-випромінюванню, через що в них відбувались метаморфози, як психічні, так і фізичні. В кінцевому результаті експеримент вийшов з-під контролю. Піддослідні вибігли з кліток і розірвали на шмаття своїх кривдників. Згодом вони вибігли назовні і розбіглись по всій зоні. Інша теорія каже про великі групи військових, які зникали в зоні. Під дією випалювача мізків і радіації вони втрачали людську подобу з часом і повертались до тваринних інстинктів. До цієї теорії можна дописати ще одну. Снорки – то є сталкери, які попадають під викид і втрачають людську подобу. Що ж, дві останніх теорії піддаються великому сумніву. По-перше, всі снорки одягнуті у військову форму, ну а викид не працює так, як ця теорія розповідає. Теорія про зниклих військових теж не надто правдоподібна, так як більшість тих самих військових і стали угрупуванням моноліт, а не перетворювались на снорків. На головному каналі у нас є відео «Повна історія зони», в якому ми зачіпали тему мутантів і розкривали природу їхньої появи. Так ось, снорки – це швидш за все результат страшних експериментів з псі-опроміненням над військовими. Що то за військові – питання. Та цілком можливо, що це могли бути тюремщики з дисбату або ж прості добровольці. Суперсолдат – головна ціль таких експериментів. Тоді ж, коли все пішло шкереберть, угрупуванню «Освідомість» це все одно пішло на користь, адже снорки перетворились на особисту охорону. Багацько їх ми зустрічали на дорозі до центру зони, тож вважаємо, що така версія є найбільш правдоподібною. На етапах концепції снорки повинні були стрибати по стінах і лазити по деревах. Думаємо, що джі ес ка реалізується в STALKER два. А як вважаєте ви, як в зоні з'явились снорки? Пишіть комент під цим відео і підписуйтесь на цей канал. На сайті інтернет-магазину Artline ви завжди можете купити крутий ігровий П К. До зустрічі на ARTline Play.